Привіт! Хочу презентувати вам квартиру в ЖК Грані, яка не має аналогів. Квартира площею п'ятдесят шість метрів квадратних, яка спланована в кухню, вітальню, окрему спальню, кабінет та просторий санвузол. Ходімо, покажу вам цю красуню.
При вході в квартиру розташований просторий коридор з місткими шафами для зберігання речей та верхнього одягу. Встановлена новітня система охорони Ajax із запобіганням від потопу, яка керується через телефон.
Ходімо, покажу вам нашу простору класну кухню-вітальню.
Фасад кухні оздоблений італійськими матеріалами, зона фартуху виконана з широкоформатного керамограніту. Вбудована нова техніка від передових брендів: посудомийна машина Bosch, духова шафа, мікрохвильова піч та варильна поверхня від Коріння. Тепер давайте перейдемо у зону вітальні. Тут розташований зручний диван для посиденьок з друзями та затишних вечорів з сім'єю. Телевізор Sony з якісною картинкою чотири ка підвішений на стіну на виїзний кронштейн. Підвісна тумба під Т В, яка сховає всі кабелі, бо до неї підведений кабель-канал.
Також ви можете працювати, не виходячи із дому, тому що в квартирі облаштований зручний кабінет. А родзинкою цього кабінету є вид на вашу спальню.
Затишна спальня, в якій буде приємно відпочити в кінці дня на великому двоспальному ліжку з ортопедичним матрасом. Також додатково вбудована шафа-купе.
А це ваша простора ванна кімната.
Ванна кімната з пральною та сушильною машиною від Siemens, водонагрівний бак на сто літрів та система очистки води. Загалом в квартирі втілили всі сучасні тренди ремонту та продумали все до найдрібніших деталей: тепла стіна замість сушки, дверні стопери прихованого монтажу, три кондиціонери Cooper Hunter та електрична тепла підлога для комфорту ніг. Тож запрошуємо вас самостійно переконатися в ексклюзивності цієї квартири та відчути створений тут комфорт.